Шановні журналісти та гості нашої прес-конференції, розуміємо, що в цей спекотний день тема відповідальності за виборчі порушення не настільки актуальна, але тим не менше громадянська мережа «ОПОРА» спільно з Фундацією виборчих систем підготувала доволі таки серйозний звіт, оцінку результатів оскаржень, судових оскаржень і розгляду справ проти виборчих порушень за фактами кампанії, за результатами останніх парламентських виборів 2014 року. Також ми спробували порівняти тенденції з 2012 роком, щоб усвідомлювати, чи є в державі серйозний прогрес щодо покарання за злочини проти виборчих прав. Громадянська мережа «ОПОРА», її спостерігачі під час кампанії 2014 року дуже активно співпрацювали з Міністерством внутрішніх справ. В кожному регіоні ми комунікували щодо конкретних фактів порушень, таких як підкуп виборців, адміністративний ресурс, фальшування виборчої документації з відповідними правоохоронними органами. І наша ініціатива дуже актуальна з точки зору того, а наскільки ефективні будуть правоохоронні органи на наступних чергових місцевих виборах, голосування щодо яких відбудеться 25 жовтня 2015 року. Тому що сьогодні ми вже можемо робити певні висновки, незважаючи на вкрай активну роботу МВС і її представництв на місцях у 2014 році, на жаль, результати цих розслідувань бажають кращого. І якщо з такими тенденціями ми підійдемо до чергових виборів 2015 року, то, на жаль, вже сьогодні мусимо озвучувати певні занепокоєння щодо ефективності роботи правоохоронної системи в цілому під час виборчої кампанії. Я передам слово моїм колегам, які більш детально будуть говорити про результати дослідження, і будемо раді відповісти на наші питання. Олександр Клюжев, аналітик громадянської мережі «ОПОРА».
Доброго дня, шановні колеги. З лютого 2015 року громадянська мережа «ОПОРА» у партнерстві з Міжнародною фундацією виборчої системи IFES проводила моніторинг ефективності діяльності правоохоронних органів щодо розслідування фактів вчинення злочинів проти виборчих прав громадян. І фактично з лютого 2015 року ми кожного місяця направляли запити до органів правопорядку України із метою відстеження динаміки розслідування тих справ, які були порушення на позачергових виборах народних депутатів України 2014 року та після виборчий період за фактом аналізу тих обставин, які фіксувалися власне під час виборчого процесу. І станом на червень 2015 року ми вам можемо продемонструвати основну тенденцію щодо розслідування злочинів проти виборчих прав громадян. Підкреслюємо, що не всі справи ще завершені у відповідності з Кримінально-процесуальним кодексом, але вже зараз можна говорити про певні основні тенденції в цьому проблемному питанні. Отже, на позачергових виборах народних депутатів України було порушено органами внутрішніх справ 291 кримінальне провадження щодо Злочинів проти виборчих прав громадян на позачергових виборах народних депутатів України за статтями 157-160 Кримінального кодексу України. Оця цифра 291 – це загальна кількість кримінальних проваджень для всієї країни в межах цього виборчого процесу. Станом на червень 2015 року з 291 кримінального провадження 222 провадження вже було закрито на підставі норм Кримінально-процесуального кодексу у зв'язку з відсутністю складу злочину в тих обставинах, які вивчалися органами внутрішніх справ, відсутністю доказів у цих справах і таке інше. Тобто от 222 справи на поточний момент не завершились результативно з точки зору направлення матеріалів слідства до судових інстанцій інституцій України. Тобто фактично 76% вже станом на червень з всіх кримінальних проваджень виявилися безрезультативними. У той же час досі триває розслідування у 55 кримінальних провадженнях, порушених органами внутрішніх справ України. Це приблизно 19% від загальної кількості розпочатих кримінальних проваджень на позачергових виборах народних депутатів України. І лише 13 кримінальних проваджень з 291 завершились направленням матеріалів слідства до судів України. І ще одне кримінальне провадження з 291 завершилось направленням органів внутрішніх справ до суду клопотання про звільнення від кримінальної відповідальності особи, яка звинувачувалась у тих чи інших злочинах проти виборчих прав громадян. Якщо говорити про регіональний розріз діяльності правоохоронних органів України, то тут є наступна статистика. На позачергових виборах народних депутатів України найбільше кримінальних проваджень було відкрито у місті Києві, у Донецькій області, у Одеській області, в Чернігівській і Харківській областях. Ну, знову ж таки, певна чисельність кримінальних проваджень в тому чи іншому регіону була пов'язана з характером перебігу виборчої кампанії в тій чи іншій адміністративно-територіальній одиниці. Наприклад, якщо ми говоримо про Київ, то тут достатньо конфліктна ситуація в декількох округах на цих виборах спричинила порушення великої кількості кримінальних проваджень. Наприклад, в Донецькій області там кампанія в місті Слов'янськ за участю чинного народного депутата Юрія Солода теж спричинила зростання кількості кримінальних проваджень у порівнянні з іншими областями. У той же час, станом на червень 2015 року, найбільше кримінальних проваджень, які тривають, зафіксовані в Донецькій області, це 26 досі актуальних кримінальних проваджень, в Київській області 18 кримінальних проваджень і в місті Києві 14 кримінальних проваджень. Тобто, фактично, це топ-регіони, де зараз громадськість і ми в тому числі звертаємо особливу увагу на діяльність правоохоронних органів щодо обґрунтованого об'єктивного розслідування тих кримінальних проваджень, які були відкриті. Тобто, якщо підсумовувати цю загальну статистику, то у нас є три основних цифри на поточний момент. 76% кримінальних проваджень від їх загальної кількості було закрито без звернення до суду, тобто ніхто не поніс відповідальності за результатами вивчення обставин злочинів проти виборчих прав громадян. 19% кримінальних проваджень досі розслідується. Причому ми зафіксували цікаву тенденцію, що приблизно 20 кримінальних проваджень щомісяця закривається. А кількість справ, які завершились зверненням до суду, фактично протягом останніх місяців не збільшується. І лише біля 5% кримінальних проваджень, які були розпочаті органами внутрішніх справ, завершилися зверненням до суду. Щодо основних тенденцій розгляду цих 13 справ, які були передані до суду, щодо підходів судів до трактування норм Кримінального кодексу у виборчих справах, розкаже Ольга Коцюруба.
Протягом нашого аналізу, коли ми читали ці рішення, які опубліковані в Єдиному державному реєстрі судових рішень, ми виявили, і в тому числі під час аналізу відповідей на наші інформаційні запити, ми виявили цілий ряд таких груп недоліків. Перша група недоліків пов'язана з недоліками правозастосувальної практики, так? Тобто правоохоронні органи неналежним чином застосовують закон. Наприклад, такий, ну, найбільш, скажімо, показовий такий приклад, це є підстави для закриття. Ми говорили про кількість цих проваджень, які закриті. Так? Якщо ми подивимося на підстави, то, звичайно, в більшості випадків ці підстави пов'язані з тим, що правоохоронні органи не виявили складу злочину. Але тут є і інші підстави, зокрема по так званому цьому одіозному округу, який десь всі знаємо, 202-й виборчий округ, так званий округ Олеся Довгого.
Кримінальні справи були закриті, в тому числі за скасування кримінальної набрання чинності законом, яким скасована кримінальна відповідальність за злочин. Тобто, що це за закон? Фактично, це є закон, який підписав президент за 3 дня до виборів, закон, який, власне, посилює кримінальну відповідальність за вчинення виборчих злочинів. Справа в тому, що підкуп з 157 статті був перенесений в самостійну статтю 160. І замість того, щоб розслідувати, звичайно, в статті 160 посилювалася відповідальність, замість того, щоб розслідувати цей злочин в старій редакції статті, правоохоронні органи просто закрили ці кримінальні справи. І виходить такий фактично юридичний нонсенс, коли в Україні підставою для закриття кримінальної справи є прийняття закону, який посилює кримінальну відповідальність. Звичайно, це не є прогалина, це є неналежне застосування власне цими правоохоронними органами відповідної статті закону. Також, що слід відзначити, якщо ми читаємо тексти рішень, це те, що притягнуті до відповідальності фактично лише виконавці злочинів. Тобто у нас є зараз в Єдиному державному реєстрі два рішення, пов'язані з підкупом виборців, і завжди, тобто в двох вироках до відповідальності завжди згадуються особи, які передавали суми, які фактично були організаторами цих пірамід. Власне, ці особи, які притягнуті до відповідальності, вони називають таких осіб невідомими їм людьми, які передавали їм гроші. Тобто фактично бачимо, що ті, хто визнали свою вину, ті, кого впіймали, ці дві особи є притягнуті до відповідальності. Скажімо, інші організатори чи особи, на користь яких це вчинялося, кримінальні провадження по них не велися і до відповідальності вони притягнуті не були. Також це стосується, наприклад, переписування протоколів. Так, ми, громадянська мережа «ОПОРА» під час ведення спостереження фактично на кожній окружній виборчій комісії зафіксувала факти, коли десь в коридорі чи поблизу приміщень окружних виборчих комісій переписуються протоколи, вносяться до них певні зміни, ну, в зв'язку з тим, що дільнична виборча комісія не хоче повертатися для уточнення протоколу на місце розташування дільничної виборчої комісії. І зараз тільки три людини є притягнуті за це до кримінальної відповідальності, тобто фактично в вироку вказувалося, що це є 5 років позбавлення волі, але з Було застосоване умовне покарання, тобто фактично був встановлений випробувальний строк, отже, ну, фактично реального відбуття покарання в даному випадку немає. І також це є така загальна тенденція. Серед всіх оцих 10 справ, які ми бачимо, в жодній з цих справ немає притягнення до відповідальності за санкцію статті. Так? Тобто це є завжди або найнижча міра, визначена санкцією, це в двох випадках штраф 1700 гривень, і в всіх інших випадках застосовується або звільнення з відбуванням покарання умовно, або призначення покарання більш низького, ніж передбачено санкцією закону, або взагалі звільнення від покарання у зв'язку з втратою злочином суспільної небезпеки. Тобто ми розуміємо, що якщо вчиняється злочин під час виборчого процесу, не можна трактувати закінчення цього виборчого процесу втратою суспільної небезпеки такого злочину, тому що він буде повторюватися на наступних виборах. Тому чому саме застосовується ця стаття, взагалі не зрозуміло. Також є проблеми, які пов'язані з недоліками самого законодавства. Наприклад, у нас зараз визначене додаткове покарання позбавлення права обіймати посади, зокрема у виборчих комісіях, строком від 1 до 3 років. Що це означає? Зазвичай суди призначають строком до 1 року, і це означає, що така особа вже на наступних чергових виборах знову може бути членом дільничної виборчої комісії. Звичайно, що ну, така ситуація, вона потребує внесення змін до Кримінального кодексу. Також виявлені певні недоліки з доступом до правосуддя. Зокрема, не всі рішення, по яких є відомості, знову ж таки, в пресі, що вони доведені до суду і по них вже постановлені вироки, є опубліковані в єдиному державному реєстрі. І якщо ми аналізуємо наші запити, то в деяких випадках ці дані є розбіжність одна-дві справи, тобто, ну, фактично органи внутрішніх справ десь неналежним чином підходять до надання відповіді.
Ну, шановні колеги, одне доповнення. З тих 55 кримінальних проваджень, розслідування яких досі триває, 17 стосується підкупу виборців статті 160. Тобто, як ми можемо зараз вже по результатам нашого проміжного аналізу сказати, що, не дивлячись на велику кількість закритих безрезультативних проваджень, все ж таки залишаються актуальними, от найбільш складні з точки зору реакції правоохоронної системи кримінальні провадження. Це стосується оцеї нової статті Кримінального кодексу України 160 щодо підкупу виборців. Тобто ми якраз збираємось як громадська організація активно слідкувати, щоб саме ці кримінальні провадження розслідувались публічно і органи внутрішніх справ інформували про свої дії щодо тих резонансних подій, які відбувалися в декількох округах України, коли здійснювалися ті чи інші технології з підкупу виборців.
Дякую. Я передам слово Денису Ковриженку, раднику з юридичних питань Міжнародної фундації виборчих систем, який підведе певні підсумки.
Ну, я додам декілька коментарів і да, підведу підсумки. Перш за все, свого часу в 2014 році ОПОРА і Міжнародна фундація виборчих систем проводили серію зустрічей з Міністерством внутрішніх справ якраз для того, щоб напрацювати зміни до Кримінального кодексу, які посилювали відповідальність за виборчі злочини. МВС тоді стверджувало, що певні склади злочинів були недосконалими, тобто далеко не всі порушення чинного законодавства про вибори тягли відповідальність. Деякі злочини було складно розслідувати, ну і тому громадські організації, в тому числі ОПОРА і наша організація Міжнародна фундація виборчих систем, взяли активну участь в напрацюванні цих змін. Ну, до них не було особливих зауважень з боку Міністерства внутрішніх справ. Відповідний законопроект подали в Верховну Раду, прийняли його перед днем проведення виборів парламентських 2014 року. От, він був підписаний президентом, щоправда, незадовго, ну, буквально за декілька днів до дня голосування, але ми бачимо з тих даних, які презентували колеги, що по великому рахунку безкарність, яка була звичайною проблемою всіх виборів, в тому числі і за президентства Кучми, Ющенка і інших, вона все ще залишається актуальною, попри те, що були, ну, ніби як удосконалені положення Кримінального кодексу, встановлено відповідальність не лише за отримання, за роздачу гречки, точніше, але й за її отримання, ну і перекриті основні можливості для фальсифікаторів. Свого часу міністр внутрішніх справ рапортував про те, що, ну, про велику кількість порушених кримінальних справ, ви це бачили на слайдах, але, як бачимо, по великому рахунку вся ця діяльність Міністерства внутрішніх справ, правоохоронних органів в цілому завершилась великим пшиком. Тобто певна частина, зрозуміло, справ ще не доведена до кінця, але ми можемо говорити про те, що великого прогресу в плані притягнення основних фальсифікаторів виборів до відповідальності не відбувається. Ну і це породжує ряд проблем. Тобто ми бачимо і на прикладі тих позачергових виборів, які зараз проводяться, і можна очікувати в ході наступних кампаній з місцевих виборів, що рівень фальсифікації особливо не зменшиться, зокрема тому, що ніхто по великому рахунку відповідальності за ці фальсифікації не веде. Це з одного боку. З іншого боку, ну, ці всі дані, вони переконливо свідчать про те, що реформа правоохоронних органів, про яку вже давно говорять і намагаються її реалізувати, вона є вкрай актуальною. Тобто тут проблема полягає не лише в роботі міліції чи прокуратури, але й судової системи, яка по великому рахунку всіх цих порушників звільняє від відповідальності під дуже часто надуманими причинами.
Ну, на цьому, власне, я завершу. Хочу також сказати, що, безумовно, і Міжнародна фундація виборчих систем, і ОПОРА надалі працюватимуть над удосконаленням, ну, як самого законодавства про вибори, і ми це робили протягом тривалого часу. Один з законопроєктів писався якраз про місцеві вибори громадськістю. Ну і, звісно, моніторити застосування оцих нових кримінальних санкцій під час поточної і наступних виборчих кампаній. Дякую.
Дякую. Я теж дозволю собі <laughs> невеличкий підсумок. На жаль, за результатами цього проміжного аналізу судових рішень ми змушені констатувати, що лякати фальсифікаторів нам немає чим. Як членів виборчих комісій, так і тих, хто уже сьогодні готує, організовує піраміди для застосування підкупу виборців. І коли ми неодноразово закликаємо громадян не вдаватися до цього типу фальсифікацій, не продавати свій голос, так як сьогодні передбачено норму кримінальної відповідальності до 2 років обмеження волі або утримання в тюрмах фактично, або великих штрафних санкцій, то, посилаючись на минулу кампанію, зрозуміло, що в суспільстві цим аргументам не довіряють. І ця кримінальна відповідальність стосується в першу чергу тих, хто бере кошти або певні матеріальні блага за те, що віддає свій голос за корупціонера, який в ході політичної кампанії таким чином набирає електоральну підтримку. Я вже мовчу за ту сторону, яка безпосередньо підкуповує і сьогодні забезпечує роботу цих пірамід на місцях, так як вони дуже активно зорієнтовані на чергові місцеві вибори. Крім того, сьогодні в нас триває виборча кампанія у 205-му окрузі в місті Чернігові, де також є багато повідомлень щодо порушень. Кампанію відслідковують монітори громадянської мережі «ОПОРА». І знову ж таки, посилаючись на цю статистику і результативність роботи правоохоронної системи і судових органів, на жаль, лякати фальсифікаторів немає чим. Крім того, ще раз наголошу на тому, що в ході цієї великої кількості кримінальних проваджень лише 13 доведені до суду і завершились певними результатами. Але з 13 аж 10 стосуються прийняття судом ухвали щодо звільнення від кримінальної відповідальності, а значить накладання тих санкцій, які є найм'якшими в ході цих розслідувань і розгляді судовими інстанціями порушень проти виборчих справ. Зі свого боку, і громадянська мережа «ОПОРА», і IFES забезпечать аналіз всіх судових рішень до кінця. Тобто ті 55, які сьогодні знаходяться ще в процесі, нами будуть досліджені, і ми сподіваємося в серпні місяці надати фінальний звіт щодо результативності роботи правоохоронної системи і судових інстанцій. А також ми закликаємо правоохоронні органи у вересні вийти на дебати, на певні переговори із громадськістю, із журналістами і пояснити, яким чином буде забезпечено чесний виборчий процес під час чергових місцевих виборів. Так як, на жаль, при комунікації з правоохоронними органами однією з проблем, яка озвучувалась, це невміння правоохоронців працювати з цим порядком справ. Тобто одна справа – це громадський порядок, порушення громадського порядку, іншого типу злочини, і зовсім по-іншому, на жаль, міліція сьогодні підходить до розслідування справ проти виборчих злочинів, що є неприйнятним. Тому і наша організація, і АЙФИ закликає правоохоронні органи більш системно працювати з власним кадровим потенціалом і на 25 жовтня забезпечити кваліфікаційний рівень достатній правоохоронних органів для того, щоб як попередити порушення, так і безпосередньо привести до відповідальності тих, хто буде вчиняти підкуп, застосовувати адміністративний ресурс або фальшувати виборчу документацію. Якщо є питання, то я пропоную перейти до них. Чи є питання? Олександре, ви ще щось хотіли?
Да, дуже коротка ремарка. Ми з цим звітом хочемо спонукати Міністерство внутрішніх справ до публічної звітності щодо тих справ, які були відкриті, які були доведені до результативного завершення чи не були доведені. Тому що у нас зараз складається наступна ситуація. Після дня голосування Міністерство внутрішніх справ активно інформувало громадськість про кількість справ, які порушені за фактами, і навіть там, в блогах міністра, через інші інформаційні ресурси надавався фактаж щодо фігурантів кримінальних проваджень, в чому вони звинувачуються і таке інше. Після того, як оця інформаційна хвиля в країні пройшла після дня голосування, було закрито 222 провадження і фактично жодного повідомлення з боку Міністерства внутрішніх справ про те, що ці справи закриті, про те, з яких підстав вони закриті, в чому була проблема цих кримінальних проваджень, жодного такого інформування не було. Всі ці дані, які ми презентували, вони зібрані на підставі закону про доступ до публічної інформації, тобто шляхом нашого звернення, а не шляхом самостійного інформування з боку Міністерства внутрішніх справ. Якщо ми говоримо про висновки, які ми маємо зробити за результатами позачергових виборів народних депутатів України напередодні місцевих виборів, то якраз міністерство має ці висновки саме оголосити, тому що ефективність від позиції громадської організації, яка зібрала інформацію і зробила висновки, безумовно, є нижчою, ніж міністерство, яке цивілізовано інформує громадськість про ті проблеми, з якими вони зіштовхнулися під час розслідування злочинів проти виборчих прав 2014 року.
І так як тенденція дуже схожа з 2012 роком, тобто кількість завершених ефективно кримінальних проваджень, судових вироків, що призвели до відповідальності осіб, що займались підкупом, фальшуванням тощо, то, на жаль, дуже простий висновок напрошується, що між 12 і 2014 роком системної зміни на рівні правоохоронних органів щодо перешкоджання виборчим порушенням або приведення До відповідальності сторін, які до них вдавалися, немає. Тобто як в 2012 році при попередній владі, так і в 2014 при чинній ефективність правоохоронної системи в цьому типі справ, на жаль, не виросла. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей.